Вітаю вас, друзі! Вітаю четвер, вечір. Починаю запис цієї передачі, цієї програми без світла. Ну, немає. Так ми живемо зараз, так, так, так це відбувається. Друзі, готуйтесь до осені, готуйтеся до зими. Я не нагнітаю і не кричу, все пропало, але ми повинні хто як може підготуватися, щоб полегшити собі проходження зимнього періоду. Так що давайте готуватися. А сьогодні у нас День пам'яті захисників України, які загинули, друзі, в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави Україна. І сьогодні десять років Іловайську. Ви пам'ятаєте ці подробності? Ну, ось так воно у нас з'єднане, об'єднане. Це пам'ять, це наша пам'ять. Я пам'ятаю хлопців, я пам'ятаю батальйон Донбас, який був один час розташований у нас у Великій Новосілці. Я пам'ятаю інших хлопців, які з Іловайську дзвонили, і добровольці, воїни прощалися. Вони розуміли, що вони в котлі, вони вже все це осознавали, і вони не знали, як ви, вийти з цього. Щось обіцяли їм в Києві, щось обіцяв їм на той час Верховний головнокомандувач Порошенко, щось обіцяв, здається, Гелетей, тоді ще був міністром оборони. Але нічого не допомогли, ніяк, нічим, ніде не допомогли нашим хлопцям. А якби допомогли Іловайськ, я вже казав, якби не пустили Гіркіна, якби допомогли Іловайськ, нічого не було. Не було окупованої території Донецької області, не було, ну це, це сослагательне, ладно, воно вже вийшло, але у нас коник-попригунчик вскаче, пригає, подивіться, який моложавий, а хлопці в землі, а хлопці, родини залишилися. Це був перший такий котел, де там у нас, ну, страшне, що там більше трьохсот загинуло. І після цього Порошенко біжить в Мінськ і підписує ці договори, цю здачу продажу України, а сьогодні він не прийшов навіть квіти покласти. Хтось скаже, а ваш Зеленський не прийшов. Друзі, це каденція Петра Порошенка. Це при ньому все було. В цей час він оформлював офшори. Це не я кажу, це кажуть міжнародні фінансові офіційні установи. Це каже міжнародне розслідування. Він в Панамі відкривав офшори, перераховував туди брудні гроші в цей час. А хтось кричить, він президент, і він... Це сумно. Сьогодні звернувся до наших воїнів головнокомандувач Сирський. Він сказав, що переговори з агресором – це смертельно небезпечно. Довіряти йому не можна. Це до того, що я сказав. Порошенко підписував Мінськ один, Мінськ два, Нормандії якісь і так далі, і так далі. А що сказав Сирський? Він сказав, що сьогодні день, коли ми згадуємо всіх захисників і захисниць України, полеглих у війні з Росією. Цього дня десять років тому, незважаючи на домовленості, це він про росіян вже каже, про вихід українських бійців із оточення в Іловайському гуманітарними коридорами, рашисти впритул розстріляли з важкого озброєння колону українських бійців, із три тисячі п'ятсот осіб складу Зе Се У. Тільки офіційно, ось він сказав, загинуло триста шістдесят шість українських військових, чотириста двадцять дев'ять було поранені і триста потрапили у полон. Начебто по нинішнім міркам там ми більше, ви уявіть тоді, маленький Іловайськ, воюють добровольці і трохи регулярної армії, попадають в, на, на той час, це, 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 це неймовірно, та й воно і зараз неймовірно, триста шістдесят шість це тільки офіційних життів. Потрапили в полон триста, чотириста два, а пропало безвісті скока. Це страшне, це було, друзі, страшне. То він каже, неможливо домовлятися з агресором, просто неможливо. Ну це ж уже було, це вже, друзі, було. Так що згадаємо всіх наших воїнів з дві тисячі чотирнадцятого року, згадаємо загиблих на Майдані. Всіх згадаємо, пом'янемо, запалимо свічку і йдемо далі. І йдемо далі. Далі про те, як ось частина оцих людей, порошенківців, да, і Порошенка самого, як ці люди хочуть знову якийсь там уряд єдності. Якийсь там уряд єдності. Ось дивіться, що написала Ірина Геращенко. Це після того, як президент на прес-конференції сказав, відповів на питання про Татарова, і він сказав, що з Малюком вони знищували чеченців. Ну, по-перше, давайте так, по-нормальному. Чеченці – це загальна нація. Ті хлопці чеченської національності, які у нас воюють, слава, слава і подяка їм велика. Но інші ж не стали дагестанцями. Ахмат же не став дагестанцями, Ахмат не став бурятами, Ахмат не став корейцями і фіннами не став. Вони також чеченці. Розумієте? А то туди кадировці, давайте не будемо зациклюватися, давайте не будемо букви ставити. Ось що пише, пише Геращенко, одна із горя, говорящих ртів вонючих Порошенка. На комітеті закордонних справ запропонувала обговорити можливий кейс, чи можуть представники чеченського народу тепер звернутися до Міжнародного кримінального суду щодо вбивства чеченців за національною ознакою. Це ж на президента України. До Міжнародного суду вона пропонує їм звертатися. Тим більше прокурори Міжнародного конституційного суду можуть проводити збір доказів на території України, навіть попри те, що ратифікація Римського статуту відбулася з поправкою, що стаття вісім щодо воєнних злочинів вступить в силу через сім років. Як вона ненавидить Володимира Олександровича Зеленського?
До неможливості. Вона зараз пропонує здати нашого верховного головнокомандувача, нашого президента в, на між, міжнародний кримінальний суд, щоб його судили за те, що він сказав, що вбивали Малюк і татарів чеченців. Ви тільки от уявіть собі. І оце ці люди хочуть якусь єдність. З ким єднатися? З оцим ворогом? Я вважаю, це ворог. Я вважаю, українська правда. Заголовок на російській мові. Альона Івашків. Среда, двадцать восьмое августа. Российские войска достигли значительных успехов на Покровском направлении. Друзі, це українське видання пише про ворога, про агресора, про тих, хто окупував нашу територію, про вбивць, про терористів. Российские войска достигли значительных успехов на Покровском. Да, мабуть, досягли, да, мабуть, і не тільки там. Да. А що ви, українська правда, робите? Ви задаєте питання не про Покровськ. Ви задаєте вопрос, Кравець, а що там Татаров? Плювати їм на Покровськ. Плювати їм, що там обмежують зараз постачання деталей. Китай обмежує нам постачання деталей. Плювати їм на все. Європейська солідарність повністю зараз почала працювати з нашими біженцями, українськими, які живуть за кордоном. Вони повністю послали туди людей, жінок. Вони дали запити, щоб ті приєднувалися до Європейської солідарності. Вони готуються до виборів. І під час виборів голосували за Порошенка, за Європейську солідарність. Усе побудовано у них на, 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 ну, знаєте, на системі світового маркетингу. Координатори в областях залучають координаторів в межах України. Ці координатори, в свою чергу, залучають прихильників у місцях компактного проживання українців за кордоном. Першочергово це Польща, Чехія, Словаччина, друзі, Німеччина, Іспанія, Італія, скоріше за все, Греція. Нічого нового. Вони сітєвий маркетинг. Це так, як Порошенко продає свої цукерки, продає всі інші свої вироби. Сітєвий маркетинг, розумієте? Отак працює. Тепер вискакують оці всі цензорнети Бутусови, Порошенка і кричать: да, обнародували, да, сказали, що паляниця, наш реактивний дрон, перший екземпляр коштував один мільйон доларів. Це Федорів сказав. Але ж ніхто не каже, що перші екземпляри, навіть десять, так, вони будуть найдорожчі. Коли це вже стає масовим виробництвом, це падає. Він може бути потім сімсот тисяч стоїть, вісімсот, може шістсот. Розумієте? Ніхто не каже, що це перший екземпляр, ніхто не звертає. Мільйон потратив. Добре, добре, мільйон потратив. Навіть мільйон. Якщо ця паляниця влучила в склад, де було п'ять тисяч тонн їхніх ракет, кабів і всього, і вони всі взірвалися, ви ж пам'ятаєте використання на складі боєприпасів в аеропорту їх?
Так що, вартує цей один мільйон? То давайте робити. То а як що ж вони зробити? Що ж вони... І оці люди, і оці люди хочуть з нами працювати. Та ні. Та ні. Не прес-конференції з ними, не працювати, не домовлятися, не робити з ними нічого. Взагалі нічого. Викреслити їх як українців. Тому що вони працюють проти України. Розумієте? І працюють, навіть ніг не буде. Ось дивіться. Я хочу про Гаазький суд зараз перейти. Закрили ми тему? Закрили. Так от, постійна палата Третейського суду в Гаазі анонсувала проведення слухань по суті за позовом України від дві тисячі шістнадцятого року, де Росію звинувачують у порушенні Конвенції ООН з морського права в Азовському морях і Керченській протоці. Це там, де Порошенко на смерть послав моряків, і їх забрала Російська Федерація, де Володимир Зеленський визволив їх моряків, і де частина тих же моряків виявилася невдячними, сиділи в російській тюрмі. А може, вони хотіли в російську тюрму? От у мене вже такі думки виникають. Так от, слухання в арбітражному провадженні, ініційованому Україну проти Росії, відбудеться двадцять третього вересня <laughs> по п'яте жовтня двадцять четвертого року. З шістнадцятого року. Вісім років суд розглядав це. І тільки буде слухання. Отак працюють міжнародні суди, друзі. Я на прев'ю поставив портрет Зеленського. Подивіться, якщо людина є людиною, вона побачить і зрозуміє все. Якщо людина є баригою і чмонією, вона і тут побачить тільки погане. Ось і все. Дивіться. Далі, про Росію. Є таких у них, у них такий паблік «Два майора», один мільйон сто підписників на телеграм-каналі. Так от вони е, повідомляють про Курську область. Глава міста Льгова. Мова оригинала. Сегодня со стороны В С У пришел артиллерийский обстрел Льгова. Было зафиксировано четыре прилета. В результате атак повреждения получили два жилых дома и железнодорожные пути станции Льгов-Киевский. После обстрела также загорелся склад одного из комбинатов города. Пожар был оперативно ликвидирован. Никто из жителей не пострадал. Всех, кто покинул город, не рекомендую возвращаться до окончательной стабилизации ситуации. Хрен вам, а не стабілізація ситуації. Ну ось повідомлення. Не дуже кидайтесь також на повідомлення російських пабліків. Ось скільки є повідомлень, ви фотографії бачите? Ви бачите відео, ви бачите підтвердження хоч чогось. Вони нагнітають. Попали туда, попали туда, попали вот там, сбили вот там. Вот Белгородская область, губернатор. Город Шебекино попал под обстрел В С У. К большому горю погиб один человек. Вы видели этого погибшего одного, одну людину? Коли вони у нас вбивають десятками, сотнями мирних дітей, мирних громадян. Це ми бачимо, це показуємо, ми не ховаємо. Ми... Вони цього не показують нічого. Це брехня, це нагнітання. Чмоні російські, російські чмоні, вони просто брешуть. Просто брешуть. Ніколи український воїн не троне навіть слизь російську. На жаль. Хоча для мене це на жаль. От дивіться. А чому от Захід, от <laughs> ми так <laughs> виходять питання з питання, от нам Захід не дозволяє бити по російським там воєнним об'єктам. Не дозволяє, не дозволяє. А чому Захід не поставить такий ультиматум перед Росією, як казав Трамп? Не бийте по українським цивільним об'єктам. Три попадання будь-куди. Енергетика, торгові центри, лікарні чи ще щось. І ми тоді дозволяємо Україні робити все, що вона захоче. І надаємо більше навіть, ніж вона просить. Чому Захід не поставить так питання? Чому Трамп це каже, начебто, а чому зараз так не поставити питання? Ну так. Ну, друзі, і остання така ситуація. І остання ситуація. В Вінницькій області. Ось дивіться, що у нас відбувається. Я просто, коли я це читаю і бачу, коли це перевіряю, ну, блін, правда. В Вінницькій області оштрафований браконьєр риболовний за те, що він незаконним методом ловлі зловив одного карася. Одного карася. Повідомляють, що цей порушник за допомогою забороненого сеткоснасного орудія ловлі виловив один екземпляр карася серебристого. За це на нього составлений адмінпротокол, частина четверта, стаття вісімдесят п'ять, ущерб, нанесений державі. одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривна штраф. Ви розумієте? А ще вони хваляться. Державна екологічна інспекція. Працівниками відділу Державного екологічного нагляду тваринного світу та біоресурсів продовжуються рейдові перевірки. В ході рейдової перевірки інформації інспекції виявлено черговий факт грубейшого порушення вилову водних біоресурсів. Завдяки вчасному виявленню інспекторами правопорушення завдано мінімальної шкоди рибному господарству, оскільки правопорушником було виловлено лише один екземпляр сріблястого карася. Штраф тисяча п'ятсот вісімдесят. Я просто хренею. Я просто з цього хренею. Кириленка вкрав п'ятдесят шість мільйонів, відпускають за тридцять, а двадцять шість він залишає собі. Піймав одного карася. Я не кажу, що не потрібно карати. Потрібно. Я не кажу, що не потрібна Державна екологічна інспекція, а то мені зараз потрібно. Браконьєрів куча, потрібно займатися. Але зробіть співставу. Князів украв там, хабаря набрав На мільйони доларів випустили. Кирилі, скільки ВАКС нікого не посадив, всіх випустив. Мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів. Все нормально у нас, українці. Європейська солідарність, Петро Порошенко, все у нас нормально. Ось отут. А не хотіли б ви тут позайматися? І оці претензії, да, до прокурорів, до влади, до прем'єр-міністра, до кабінету, до себе, до депутатів. Ви б не хотіли цього робити? Ви б хотіли тільки віддати Зеленського в Міжнародний кримінальний суд? Такі, друзі, у нас справи з опозицією. На жаль. І вона іншої не стане. От хтось щось каже, ми будемо інші, ми там можемо потім помиритися, ми там... Ні. От повірте мені, вже нічого такого не буде. Час пройшов, як ото казали, кажуть в Кремлі, червоні лінії переступлені. Вже не буде повороту назад. Частина людей, частина українців ніколи не буде вже поруч з іншою частиною українців. Ніколи. Що буде? Будемо бачити. Зараз нам треба перемагати у війні. Ну і ще одна, друзі, подія, яка сьогодні відбулася під стінами Київського офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ось це просто ось надихає. Дійсно, друзі, це радує. Розумієте, на кінець-то ми пішли, наші родини, наші е, близькі, ті, хто в полоні, пішли і починають робити те, що треба. До міжнародних офісів, до міжнародних організацій. Червоного Хреста треба йти, ООН, О Б С Є. Так от те, що там пройшло, я вважаю, це вирок Червоному Хресту. Це вирок Червоному Хресту, ну в Україні це точно. Тому що і очолюють в Україні Червоний Хрест, це колишні Розенко і всі інші там хабарники, корупціонери, ну, покидьки страшні. І міжнародні тут є, тут є і італійці, тут є і німці, і різні. Так от наші люди прийшли, і вони доведені до відчаю. Нічого не робить Червоний Хрест.
Ми не здвинемо з цього місця, поки ви нас не вислухаєте. Це перше. Поки ви не вислухаєте пана Володимира, журналіста українського. Ми не підемо до вас до офісу. Ми просимо почути відповіді.
Їх Росія не допускає. Та плювати, що вона туди вас не допускає. Ви Червоний Хрест, ви маєте вплив. Не маєте, відрахуйте Росію з Червоного Хреста. Просто відрахуйте. Вони не виконують ваші вимоги, вони не виконують правила Червоного Хреста. Це що? Фактично вони, росіяни, вбивають наших хлопців, дівчат, наших, наших захисників там, в Росії. І вони там повільно вмирають. І нічого не робить ні Червоний Хрест, ні ООН, ні ОБСЄ. Дипломатичні місії представництва ці розводять руками. Ми не знаємо, що робити. Кидають один в одного там мандати, спостерігають, де як тисячі українців повільно помирають, звинувачують один одного. Так не може бути. І вони не карають Росію. Червоний Хрест допомагає росіянам в будь-якому випадку. І видає і гуманітарку, і ще щось. Вони допомагають росіянам вбивати українців. Це точно так, як я кажу. Американські комплектуючі допомагають росіянам, американці допомагають росіянам вбивати українців. Що Женевські конвенції не діють? Викресліть Росію від Женевських. Заберіть її звідусіля. Подивимося, що ж це буде. Ну, ось тут повністю підтримую. Ну, ну повністю підтримую наших людей. А те, що виходили на Майдан, стояли чи десь вдоль дороги, воно нічого не давало. Воно тільки погіршувало, друзі. Воно тільки і тільки погіршувало. Молодці. Величезна подяка тим, хто допомагає нашій армії, нашим захисникам, нам, Україні. Україні допомагає. Величезна подяка спонсорам, величезна подяка тим, хто шле посилки. Я просто не можу. От нас залишається менше. Нічого. Нічого. Ми вистоїмо, ми зможемо і ми переможемо. Велика, велика подяка. Я хочу подякувати донаторам. Герасименка Леоніду, Монобанк, Жидалєвій Ларісі на дрони і Жидалєва Лариса на канал. Щиро дякую вам, пані Лариса. Щиро вам дякую від себе особисто. Савченка Ганні на канал, пані Ганна перерахувала. Велика вам подяка. Буде канал, будемо спілкуватися, буде спільнота і буде допомога нашій армії. Цимбалюк Наталі, велика подяка. І хтось за банка перерахував на Монобанк. Друзі, там є і картка А-банку. Так що можна куди завгодно, як, як вам зручно, так і робіть. Все у нас буде добре. Друзі, вішайте прапорці, не треба соромитися. Говоріть українською мовою. Слухайте тільки тих, кому довіряєте. Допомагайте тим, кому довіряєте. І більше офіційної інформації. І тоді у нас буде все добре. До завтра. Україна переможе.